Я батько військовослужбовця Віталія Сидорука на псевдо Калаш. Дитинство, так як у всіх дітей, ви знаєте, кажуть, це нічим, просто банальне е, дитячий садочок, потім школа, спочатку загальноосвітня, тепер вже ліцей села Яблунів. Два роки е, теж е, провчився в дитячому санаторії, трошки хотів е, набратися сил. З другого класу п'ять років, фактично до сьомого, включно навіть з восьмим класом, ходив, займався в танцювальному колективі. І навчання, і танцювальний колектив. Це було і друзі, ну і батьківські ці настанови, напевно, що десь дали той поштовх, заклали той фундамент дійсно до, до того патріота, який, яким він став фактично, і, і є. Бо я те, що, що він загинув, це так, це загинув, але все-таки дійсно він є, залишається тим сином України. Бути військовим, я вважаю, все-таки, як би там хто що не говорив, це є престижно було. І він, він ще тоді рвався, так, ще в університеті навчався, так, тато, я хочу це піти. Кажу, ну ти зважна. Кажу, це не, не іграшки. Ти от там граєш на мобільному телефоні чи на ноутбуці в ці комп'ютерні ігри, де там стрілялки, ще там, кажу, там ці різні стратегії. Кажу, але тебе там вбили. Кажу, за секунду твій персонаж обновився і пішов далі воювати. А тут тебе поранили чи, чи вбили, все, ти не оновишся. Він, тато, я розумію. Кажу, ти зважив це? Кажу, так, я зважив. Кажу, ну, то це дія твоя, я тільки тебе підтримую. Отримав диплом, записався. Було, і перше це було Десна, розподільчий цей центр. Він здав ці всі е, тести, казав, що я найкраще з хлопців здав. Я кажу, ну, як я ж тобі завжди казав, кажу, що я тобою пишаюся, пишаюся тим, що ти робиш, як ти це робиш. І вони відбувають е, вчитися штурмовиками е, в Великобританію. До речі, оця каска, єдине, що от лишилося на цей, це йому от, е, це калаш, в нього тут татуювання калаша автомата було, він собі зробив. Ну і ще вже тоді планував, що в Гусятинському коледжі, що він піде В Збройні Сили України. І це якраз він йому підписали, цей калаш, це його було, бо там костюм, я не знаю, десь вже загубився, але ця каска, так він зразу приїхав, приїхав, кажу, це, це для мене, це буде історія, я собі там десь поставлю, десь буду квартиру мати, щоб вона мені нагадувала про мої військові справи. Він е, прибули е, сюди, в Тернопіль, і вже потім десь, знаю, тиждень, мабуть, вони е, ще проходили тут з нашою тернопільською артилеристами. Я кажу, давай, кажу, будь богом війни, будь артилеристом. Якщо буде тобі вже дійсно там, ну, важко, можна в будь-який час перевестися в іншу бригаду, ще там, я думаю, були. І вже там так вже були. Він каже, та ніби нічого, і хлопці такі нормальні було. Вже ніби і почало там подобатися. Кажу, кажу, що, ну, кажу, це ж артилерія, кажу, це бої дійсно. Я кажу, чому вони не кажу, бої війни. Е, каже, вже так він змирився. І в четвер, як нині пам'ятаю, ми приїхали, каже, привезіть ще пару речей, бо вже почало холодати. Ми привезли йому, і ми, ми ще забули один ще комплект вбрання його, якому йому подарували з Великобританії. І в суботу зранку, десь дуже рано, десь година п'ята ранку, мабуть, він мені відписує, що тато, бо ми договорилися, в суботу ми приїдемо, не їдьте, мене вже немає, я вже їду на друге навчання. Я кажу, кажу, а де, яке ти цей міст, ну де ти вже є? Він назвав мені, кажу, слухай, кажу, та ти вже їдеш на схід. Кажу, вже, ти вже на схід? Ні. Та ні, я кажу, та, цей, кажу, добре, кажу, ти мені не кажи. Кажу, мабуть, не, тобі не казав, ну, вже сказали не, не говорити нічого. Е, кажу, але я навіть догадуюся, кажу, де, де ти, е, кажу, вже їдеш. А це перша точка була північ Бахмута. Це він перші числа листопада, він прийняв перші бої під Бахмутом. І він пише, десята гірсько-штурмова бригада, тепер з минулого року Едельвейс, сто восьмий батальйон, штурмовий батальйон, третя рота. Це перший цей рік він був е, штурмовиком. Такий от, про яка, вони, вони там кажуть, такий штурмовик, простий солдат. Каже, старші куди пошлють. Каже, треба е, тримати позиції, тримаємо, треба наступати, наступаємо, зачис-, зачищати, зачищаємо. І вже тоді ми щось в розмові з ним, е, я кажу, слухай, кажу, ну але ж ти, ти ж, е, ну, в тебе ж ай ті освіта. Кажу, невже там хіба вам Не бракує тих і самих дронщиків. Це якраз починався пік популярності дронщиків, дуже мало було в той момент. Я кажу, давай ми тобі зберемо кошти, кину клич, дивишся, збирають на інших хлопців, десь на інші бригади, а ти нічого не хочеш. Ти все постійно кажеш, що в тебе все є, тобі все дають. Кажу, давай ми тобі купимо нормального дрона. Та, тут а там дрон коштує там щось сто п'ятдесят чи двісті тисяч гривень. Я кажу, на цей, кажу, ми купимо, як би там не було, десь по-любому ми, ми дістанемо. Попробуй. Він попробував. Йому з першого разу вдалося. Вже той другий рік, то він вже був дронщиком. Перший бойовий досвід зіткнення з ворогом – це Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ і знову Бахмут було. Ми не відчули, не знаю чому, можливо, Бог так зробив, щоб, щоб він спокійно, щоб без переживань забрав від нас. Це був четвер, тридцяте травня, чотирнадцять тридцять. Дзвінок з військкомату. У нас є вам е, вручення, те, що ваш син пропав безвісти внаслідок е, артилерійного залпу. Ми подумали, що, напевно, що їх накрили і вони просто розбіглися. Але коли ми вже так знайшов телефон командира, я кажу, слухайте, кажу, ну я ж не мала дитина. Я розумію, кажу, де мій син і знаходиться. Кажу, кажіть прямим текстом. Загинув, значить загинув. Куди я маю приїхати, де е, подивитися, чи дійсно це мій син. Е, я беру, сідаю в автомобіль по адресу, що мені кажете, я приїжджаю, і тоді вже далі будемо коригувати наші дії. Кажу, я вас почув, два тіла. Хлопці сказали, що це Віталік і Саша. Загинули, кажу, прилетіла тільки одна, одна ракета, це не був артилерійний залп, одна ракета, туди якраз в їхню лабораторію. Це двох, здається, двохповерхова будівля. Проста будівля, де жили українці, але залишили, вони там собі, вони жили окремо, там зовсім іншому будинку, але це їхня була лабораторія, де вони там купа техніки, і дрони, такі, і їхні дрони, там і, і ця і вибухівка була. Вони там, вони собі там перепрошивали під себе, монтували, лагодили, то все повністю, така, така їхня лабораторія. Втрата сина це, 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 це важко. Важко, тим більше, що перше, це неочікувано, бо все-таки, коли знаєш, коли, ну, дійсно солдат воює, йде в атаку, дійсно там десь куля, ще там, а тут, коли він виконував бойове завдання командира, от, ну, по своїй специфіці роботи. Кожен день стараюсь е, В вільну хвилину завжди приїхати на могилу, підтримувати могилу сам, з дружиною, з молодшим сином, хоча він тут зараз в Тернополі живе. Ми один другого тримаємося, тримаємося і підтримуємо. У нас нема такого, що от я заліз в свою хатинку, так, як люди кажуть, чому ми, ну, каже, ми не бачимо, що ти е, так сильно переживаєш за свого сина. Е, кажу, ну, є два виходи. Один вихід – закритися в чотирьох стінах, так, дерти шкіру на голові, так, десь ридати коло фотографії сина, так, а є другий момент – не зациклюватися над тим, так, отут у мене серце так обривається, обливається кров'ю, було, але не давати собі, значить, ну, нести ті ідеї, то ну, він розумів, де він є і чим він займається. Він захищав, як істинний воїн, свою країну напередку.